Трішки порухатися, але в зв'язку з тим, що часу немає, ми безлюдний острів пропускаємо. Але частинку корабля ми там знайшли, так що ми вже дещо познаходили так. Але далеко ми не запливли, тому що ми потрапили на підводні рифи, і я думаю, краще ми були на безлюдному острові, можливо, і так. Підводними рифами у побудові моделі державного громадського управління, звичайно, є учасники навчально-виховного процесу, тому що ми повинні знати і розуміти очікування і бажання усіх, і вчителів, і батьків, і громади, і дітей, тому і себе в тому числі. Тому зараз ми також пограємо в таку невеличку гру, як «Закінч речення», але ми побудемо тепер у ролі різних суб'єктів навчально-виховного процесу. І учителів, і батьків, і учнів, і директора школи. Команді «Щосики» потрібно побути на місці батьків і закінчити речення. Речення для всіх однакові. У сучасній школі мене дратує три крапки, і що я чекаю від школи. Це батьки. Команда «Щусики». Команда «Хтусики» буде грати роль учня. Що його дратує в школі, що він чекає від школи. Команда «Чомусики» буде грати роль директора школи, а «Якусики» будуть учителями.
А чого ж ні?
Що їх дратує? А звідки ми знаємо?
Навантаження потрібно.
Директор дратує. Все вимагає.
Да. Ну, хай так.
Вимагає.
А три, да.
І учні їх дратує.
Слабе фінансове забезпечення, неналежне матеріальне забезпечення.
Угу. Це теж. Хоча нас обмежують постійно в цьому.
Ну, а ми так і обмежені.
Да.
Кожен по-своєму.
Да. А чому? А чому? Да, це теж обмежує обов'язково.
Я чекаю.
Якось пропустити треба прописати.
Дівчата,
Або постійні реформи.
Оце останнє.
Скільки працюю, одні реформи.
Ой, так я кажу, постійні реформи.
Відсутність реальних реформ.
Так подразумевають.
Підручники.
Ось внизу йдуть реальні реформи, позакривають школу.
Або постійні відсутність, або так зробимо. Постійні реформи.
Це зрозуміло.
Я думаю, воно одно і те же.
Громади як є, і це по сільських радах.
Без кінця реформи нема толку, да? Що ще їх дратує? Батьки, учні.
Коли ж їм робити форму вже?
А що чекаю? А тепер друге, а я чекаю від школи.
Діти дратують деякі вчителі.
Да, я ж кажу, і батьки, і діти.
Я чекаю від школи, щоб школа приносила задоволення.
І батьки дратують.
Ні, так задоволення від роботи.
Від роботи. Підождіть, підождіть. І заробітка.
Да.
Гідна зарплата.
А, від школи чекаю. Це ж не школа, але в цілому. Да. Що ще від школи?
Да.
Що вони хочуть?
Давай, да. Оці. А,
Я думаю, такого вільної, оце, що ви говорили отут, відволікають роботі.
Ну що, готові чи ще час?
і вперед. Да.
Навпаки, да?
Це, да.
Те, що
Підождіть, хто ви? Батьки?
батьки, ми батьки, перевантаження дітей, програмовий матеріал та складні підручники, відсутність гуртків, недостатнє фінансування державою та покладання цих функцій на наші плечі.
Так таке
Я чекаю.
Ремонт, Вадя, подожди,
Ми, батьки, чекаємо від школи якісної освіти та виховання дітей, співпраці з учителями, розуміння між нами, збереження життя та здоров'я, комфортних умов навчання і три крапки.
А, і що я чекаю від школи? Слухайте, скажімо так,
І зворотнього зв'язку.
А що тепер будуть відповідати вчителі?
розуміння з боку вчителя чекаю від школи, що
Батькам?
А ми не батькам, ми ж від школи чекаємо.
мене як учня, мене як учня.
Що ви від школи, так?
Ми від школи.
Від школи.
Угу.
Ні, нас дратує
Перше. Послухайте, директори, що вчителя дратує?
звітність, відсутність належної матеріально-технічної бази, відволікання від основної діяльності, недосконалі програми, підручники, а найбільше це постійні реформи, оця непостійність, невизначеність.
Невизначеність.
Має свої
Часу відводиться на заняття.
Да, перерва на урок, да, ми говоримо.
Катастрофічно велике навантаження, обсяг домашніх завдань, він, звичайно, не витримується, обов'язковість шкільної форми, виконання статутних вимог і правил, і, звичайно, великі черги до буфетів.
І правил.
Діти не можуть пробитися, і вони хочуть, щоб
Да. Це.
Особливо молодші класи.
Да.
перерви були по 30, по 20 хвилин абсолютно.
У сучасній школі мене дратує все.
Лариса Валеріївна.
А то я вам анекдот розкажу на цю тему.
Відсутність фінансування, паперотворчість, яка ми кожен день пишемо такі якісь звіти, скільки посадили кущів, кому це треба, товариші, крім директора школи, правильно?
Це як ото анекдот.
Кому це треба, крім директора школи?
Доктор, меня дратує все. Що именно, скажіть, пожалуйста, не приставай, я то вб'ю.
Некомпетентність втручання батьків у навчально-виховний процес. Некомпетентність батьків, коли не втручаються взагалі, не, ну, заробітна плата, звичайно, матеріально-технічна
Я вчора подзвонила подати інформацію, скільки вчителів свої
Просвітницьку роботу
база.
кошти отримали 3
батьків треба вести.
І
Університет тебе знає.
Івана Всім Івана.
ми чекаємо від школи відпустки 56 календарних днів.
Ну, це просто молоді люди.